Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 18 мільйонів 334 тисячі 686 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2343 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 44, 51, 14, 1, 16, 50. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3266 розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 2 мільйони 294 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми вмикаємо лототрон. 31, 29, 22, 40, 19. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8198 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
78, 69, 48, 56, 54, 3, 30, 80, 28, 39, 13, 32, 21, 37, 43, 8, 19, 36, 72, 20. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7051 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 5, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 5, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!